Завдяки цьому ти будеш монтувати в три рази швидше і робити це на високому рівні. Бо згідно з дослідженнями Meta Facebook, якщо відео не зачепило увагу у перші дві секунди, то його більш ніж сімдесят відсотків просто прогорнуть, і воно не набере потрібні охоплення. Що з цим робити? Чіпляти увагу. Є багато монтажерських прийомів, тільки для початку треба розібратися з десятьма інструментами. До речі, після цього ти зможеш змонтувати взагалі будь-яке відео. Саме тому я запустив комплексний курс по монтажу без води. Перше, для тих, хто монтує сам для себе, ти будеш монтувати в два, а то й в три рази швидше, опануєш, що і як робити навіть з повного нуля. Друге, для тих, хто монтує на замовлення або хоче тільки почати. Ти піднімеш рівень монтажу і, відповідно, ціни за свої роботи. Будеш мати замовлень більше, ніж встигаєш обробити. Ось лише частина відгуків учнів. Починаємо в п'ятницю, залишилось всього п'ять місць. Приєднуйся за посиланням в шапці профілю, зроби це прямо зараз.